Всім привіт, друзі! На зв'язку Макс Льодін, і сьогодні ми поговоримо про те, як писати продаючий сценарій та отримувати заявки на ваші послуги чи товари з YouTube. Переглянувши відео до кінця, ви самі зможете створювати круті продаючі сценарії і залучати таким чином клієнтів для свого бізнесу. Або якщо вам буде просто впадло все це робити самому, то, звичайно, звертайтесь до нас, і ми зробимо все замість вас. Виглядає цей скрипт так. Прев'ю, заклик, контент, заклик. Ці чотири пункти ми використовуємо в усіх відео, і це дає свій результат. Прев'ю – це стандартне підтвердження пошукового запиту та розкриття теми відео. Наприклад, продаєте ви відеореєстратори, і назва вашого відео ТОП-10 відеореєстраторів в Україні. Ваше завдання на початку відео відразу сказати вашому потенційному клієнту, що якщо ви шукали найкращі відеореєстратори в Україні, то ви потрапили на потрібне відео. І потім залучити клієнта до перегляду відео до кінця. Тобто сказавши, переглянувши відео до кінця, ви дізнаєтесь раз, два, три. Тобто, чим ці відеореєстратори відрізняються, яка якість зйомки, скільки він тримає зарядки, я не знаю, які там ще параметри в цих відеореєстраторах. Але для прикладу, просто щоб ви розуміли, ви маєте на етапі прев'ю залучити клієнта до перегляду вашого відео до кінця. Клієнт має зрозуміти, чому це відео корисне для нього, якщо він його додивиться. Важливо розуміти, що навіть підтвердивши просто пошуковий запит, ви вже підвищуєте залученість клієнта. Давайте уявимо шлях клієнта до вашого відео. Клієнт заходить на YouTube і пише «найкращі відеореєстратори», тому що йому хочеться передивитись всі можливі варіанти або просто найкращі варіанти, які зараз є на даний час в продажу. Так? І він бачить ваше відео. І коли ви говорите на початку відео, що переглянувши відео до кінця, ти дізнаєшся перше, друге і третє, то клієнт 100% додивиться через те, що в нього перед початком перегляду відео вже в голові були всі питання, на які він хотів би дізнатись відповідь. Він просто не писав всі питання, він написав один запит. І по цьому одному запиту йому було б цікаво отримати весь спектр контенту під його запит. Тут можна додати ще якийсь додатковий офер, типу, додивившись відео до кінця, ви отримаєте бонус, так, і як бонус використовувати вже в кінці відео, говорити, що дякую, що додивились до кінця, і от вам як бонус безкоштовна доставка з нашого магазину, або вам як бонус 5% або 10% знижка, або вам як бонус от такий от товар в подарунок до цього товару, якщо ви зробите у нас замовлення. Можна ще спонукати клієнта додивлятись відео до кінця, просто додавши бонус. Так теж працюють люди. Ми не завжди використовуємо бонус, і без бонуса нормально працює, але з бонусом буде краще. Прев'ю не має бути дуже довгим. Це від 15 до 35 секунд максимум. Ви вітаєтесь зі своїм клієнтом, потім ви підтверджуєте його пошуковий запит, потім ви говорите про те, що буде в вашому відео, підвищуючи залученість вашого клієнта, і по можливості додаєте бонус, якщо це адекватно в вашій ніші. Все. На прев'ю закінчили. Далі переходимо до першого заклику. Тут ми маємо коротко сказати і нагадати клієнту, що всі товари, чи ваша послуга, чи мобільний додаток буде за посиланням під цим відео. Тобто сказати, що в будь-який момент ваш потенційний клієнт зараз, поки він в статусі просто глядача, може скористатись вашими послугами за посиланням під цим відео. Це має бути максимально коротко, 10-15 секунд максимум. Ми не маємо перевантажувати перший заклик, тому що якщо ми зробимо довге прев'ю плюс довгий перший заклик, то людина просто вимкне відео, не додивившись навіть до основної контентної частини. Далі йде контентна частина. Це якраз ділянка для креативу. Тут ви вмикаєте всю свою фантазію і починаєте порівнювати ваші товари або розповідати про послугу. Повертаючись до нашого прикладу з реєстраторами, ви можете порівнювати їх за такими показниками, наприклад, як ціна, зручність в користуванні, якість зйомки, або ще якась така неочевидна фішка, яка буде точно важлива для автомобіліста, але я просто про неї ще не знаю. А ви, якщо копнете трішки глибше, то зрозумієте, що от саме це потрібно. Що це може бути? Ну, наприклад, якийсь мобільний додаток, так? Якщо ми беремо відеореєстратор і в ньому є можливість скачати додаток, де просто можна швиденько переглянути там в режимі онлайн те, що було записано на реєстратор, то це круто, так? Це не в усіх є, але якщо таке є, то чому б ні? Для автомобіліста це клас. В контентній частині також важливо не перегнути палку і не розповідати про якийсь, не знаю, китайський ширпотреб, як про техніку Apple. Не варто цього робити. Ви просто розповідаєте, що це ось таке, в нього є ось такі нюанси, це за адекватну ось таку ціну, і тому Вам буде цікаво звернути на це увагу. Не потрібно обманювати ваших потенційних клієнтів і говорити про щось таке нереальне, чого насправді немає. Тому що, як казав класик, публіка дура, але її не обдуриш. Наголошую, що контентна частина має тривати від 5 до 12 хвилин. Це якщо ми говоримо про продаючі відео. Якщо ми говоримо про якісь летсплеї, про якісь, не знаю, стріми, про якісь інтерв'ю формати, про якісь мультики, ще щось, там модель зовсім інша. Ми зараз говоримо про YouTube для бізнесу, і тому от в рамках бізнесу, в рамках оглядів товарів, ваше відео в загальному має тривати від 7 до 15 хвилин, тобто контентна частина від 5 до 12. Ось так. Коли ми написали контентну частину, після неї йде другий заклик. В другому заклику ми нагадуємо клієнту про бонус, якщо ми обіцяли це на початку відео, якщо не обіцяли, ми не говоримо про бонус. Потім, що ми можемо тут додати? Ми можемо тут додати УТП вашого магазину. Можливо, у вас крута упаковка, або якщо у вас онлайн-школа, можливо, у вас безкоштовна консультація є. Можливо, у вас є пробний урок, можливо, у вас ще щось є. Тут ви можете максимально детально розповісти про те, як працює ваш сервіс для вашого потенційного клієнта. І нагадати, що посилання на всі ваші товари чи послуги будуть під відео. Якщо все підсумувати, то ви отримуєте крутий відос тривалістю від 7 до 15 хвилин з правильно розставленими закликами, з контентною частиною і з, грубо кажучи, оптимальною тривалістю, тому що якщо буде менше 7 хвилин, то ви просто не затримуєтесь в топі видачі, тому що алгоритми YouTube працюють так, що чим вища залученість в часі в відео, тим вище ваше відео буде відображатись в пошуковій видачі. Тобто, якщо ваше відео 5 хвилин, відео вашого конкурента 10 хвилин, ваше відео навіть додивлюється до кінця, всі 5 хвилин продивлюються, але відео вашого конкурента дивляться 7 хвилин, так, хоча в нього відео 10 хвилин, то все одно відео вашого конкурента буде вище, ніж ваше, тому що YouTube буде віддавати перевагу саме йому через те, що там залученість клієнта в сервіс YouTube вища на 2 хвилини. Якось так. Багато також залежить від картинки прев'ю для відео та від оптимізації. Про це ми поговоримо вже в наступних наших випусках, тому підписуйтесь на мій канал, слідкуйте, не пропустіть, отримуйте круту інформацію.
От наше відео і добігає до кінця. Надіюсь, ваші сценарії стануть кращими, ви отримуєте купу заявок і будете щасливі. А ми будемо щасливі, якщо ви звернетесь до нас, і ми будемо залучати заявки для вас з оплатою за результат. Модель він-він. Ми залучаємо заявки, ви нам платите комісію з заявок, ми отримуємо ці кошти, ви отримуєте клієнтів, заробляєте свою маржу. Все супер, все класно. Підписуйтесь на канал, посилання на наш сайт під цим відео. Якось так.